Всем привет! З вами Антон. І сьогодні я покажу вам свого губка Боба. Зробив я його сам за годину сьогодні. От такий він трохи смішний, може, й трохи не похожий. У мене вийшло, мені здається, прикольний. Лопа. От такий у мене губка Боб. Ще я хотів <clears throat> зробити в ньому якусь драбину, щоб підніматися наверх, залазити аж сюди, але я передумав. Ну, на цьому моє відео закінчується. Кому понравилось, ставте лайки, піднімайте пальці вверх, підписуйтесь на канал.